Спиніться! Гетьман нас уповновластив читати вголос цей універсал. Тяжкі часи кривавої сваволі, смертей і кари маємо доволі. То чи ж воно нам буде до пуття пустити прахом ще одне життя? Чурай Маруся винна в одному, чинила злочин в розпачі страшному. Вчинивши зло, вона не є злочинна, бо тільки зрада є тому причина. Не вільно теж, караючи, не ураховувати також і чеснот. Її пісні, як перли многоцінне, як дивен скарб серед земних марнот. Тим паче зараз, як така розруха, тим паче зараз, при такій війні, що помагає не вгашати духа, як не співцями створені пісні. Про наші битви на папері голо лише в піснях вогонь этот пишить. Таку співачку покарать на горло, та це ж не що, а пісню задушить. За ті пісні, що їх вона складала, за те страждання, що вона страждала, за батька, що розп'ятий у Варшаві, а не схилив перед ворогом чола. Не вистачало б городу Полтаві, щоб і вона ще страчена була. Тож відпустити дівчину негайно і скасувати вирока того. Універсал прочитано публічно, щоб справу тую уморить навічно.